Наступний вулик, в якому дві матки через глуху перегородку, а зверху спільний магазин, ганіманівської решітки немає. Зараз буду відселяти, більшу сім'ю розширяти, а цю відселяти в цей вулик. Значить, кришка заставна, тут усе є. Значить, якщо я її зразу сюди поставлю, то бджола льотна злетить туди. Тут два льотки. От, тому я її поставлю і за 3 дні переміщу сюди. Помаленьку буду зміщувати і сюди переставлю, і бджола буде вже літати сюди, звикне літати сюди. Відкрию, подивлюся. Так, ось так буде виглядати. Бджілки вже, бачите, будуть літати. Сюди відкрию, подивлюся, що тут комахи живуть, бачимо. Ну, вони зазвичай у вулик не лізуть. Вони, бачите, тут то щось собі мудрують, хочуть теж зігрітися. Отак от. Що тут у нас є? Ну, сім'я, бачимо, тут дві матки. Так. Стамесочка і димку трошки. Стамесочка і димку трошки. Що вони тут? Тут запасна матка на чотирьох рамках через перегородку була. Ну що вони? Ну, принесли садків. Можна спробувати такий мед. Так. Знімаю магазин і подивимося. Ганімановської немає у мене тут. Знімаю магазин. О, поприбудовували рамки. Бачимо це, що коли під рамкою простір на магазині не відповідає. І бджоли забудовують. Зараз я видалю це і продовжу дивитися. Ось глуха перегородка. Тут 8 рамок, тут 4. Ставляємо рамки вже, подивимося. Так, дивлюся, що тут у нас робиться. Зараз відсуну. Що тут у нас, буду їх зразу переставляти сюди. Акуратненько підняв. Ну що тут, розплід відкритий. Розплід, матка тут десь повинна бути.
Ставлю їм сюди, якщо засів є, то можна її не шукати. Це була третя рамочка. Це їхня крайня була. Подивимося, що тут у нас. Тут бачимо розплоду. Повна рамка. Так. Переселяю їх, відділяю вже, так сказати, від сім'ї. Тут що в нас? Ой, тут геть в розплоді рамка. Бачимо, це на трьох рамках розплід. З обох боків, але... Так, ну, матка там десь є. Сюди опускаю. Так. І останнє так переставлю. Трошки, щоб останню рамочку поставити тоді. І що тут на останній рамці? Подивимося. А тут що тут? Тут теж розплід. Вийшов розплід, донизу розплід. Чотири рамки фактично розплоду. Отака матка, яка зимувала через глуху перегородку. Ну, десь вона тут є. О, не бачу. Ставлю і збираю, значить, що я їм добавлю. Така звичка бджіл під плечики лізти. У вас є теж таке? Чи немає? Так. Зазвичай туди під плечики вони хочуть лізти. Так, все. Отак. Це шість рамочок їх. Тут є. От. Зараз добавлю їм сушки дві рамки. Отакі дві сушки світленькі на край сюди. І наверх магазинчик ще поставлю. Альпійські рамки маленькі. Теж шість. Це вийде, я їх розширю десь на три рамки. Все, зараз цю бджолу виберу акуратненько. У мене є ковшик такий.